Уже майже рік, як українське суспільство згуртувалось довкола єдиної мети – усіма силами підтримувати наших захисників, котрі боронять цілісність держави на передовій. Воїнам допомагають школярі і підприємці, волонтери та релігійні спільноти, громадські активісти і митці. Вихованці народного ансамблю танцю «Молодість» Червоноградського народного дому, керівником якого є Людмила Pribega, також долучилися до цієї благородної справи.
15 лютого відбудеться благодійна акція «З Україною в серці», яку ми організовуємо з народним ансамблем танцю «Молодість», зразковим ансамблем танцю «Первоцвіт», а також зразковим ансамблем естрадної пісні «Апельсин». Наші колективи так само вирішили долучитися до допомоги нашій армії. І ми хочемо провести такий концерт, який буде спрямований на збір коштів для 3-го окремого мотопіхотного батальйону «Львів» при 24-й бригаді. Всі кошти від цього концерту будуть передані туди. Хлопці зараз на Харківщині, на початку наступного тижня мають виїжджати на Северодонецьк. Вхід буде на концерт по запрошенням. Запрошення будуть продаватись за символічну ціну 20 гривень. Хто захоче більше пожертвувати, для того будуть стояти скриньки, і можна буде в скриньку пожертвувати стільки, скільки люди порахують за потрібне. Але принаймні хоч би 20 гривень – це не є такі великі гроші зараз, на теперішній час, а копійка до копійки і буде якась сума, за яку можна буде придбати хлопцям ті речі, які їм дійсно потрібні, а не тільки цукерки. Хлопці дорослі, їм не так цукерки потрібні, наприклад, як потрібен генератор або потрібна якась беушна велика машина, нехай легкова на дізелі, тому що грузові машини вони мають, а легкові потрібні так само їм в обізі. Хочу запросити всіх мешканців міста. Приходьте небайдужі, підтримайте і армію нашу, і нашу державу, а також получіть задоволення від народних танців, від української пісні.
15 лютого о 16 годині молоді таланти запрошують усіх червоноградців та гостей міста на благочинний захід з Україною в серці. Запрошення на концерт можна придбати у Народному домі.